Друзі, а хочете бути здивовані? Хтось думає там, а, дешман, пилка. Привіт, з вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинки від Stark, а саме дві міні-акумуляторні пилки. Одна з них безщіткова, одна щіткова. Ну і звичайно, друзі, ми разом з вами будемо їх тестувати і порівнювати, і розбирати, дивитися, що всередині. Безщіткова пилка поставляється ось в такому кейсі. В комплекті дві акумуляторні батареї по два ампер годин. Є індикатор заряду батареї. Можна цей поролон викинути, кому не потрібно, але пилка відразу зібрана, готова до використання. В комплекті, як бачите, йде додаткова ручка. До речі, Мії подобаються такі ручки. Чим...
Зручніше зажиматися чи натискати в неї.
Та, та. Здивувало, що в комплекті йде масло для змащення ланцюга, також забрендовано від Stark. Як бачите, зверху є пробка з праймером, куди заливати мастило. Також є захист. Шина тут на шість дюймів з кроком одна четверта. Хват нормальний, ручка прогумована, є рівень мастила, де ви можете дивитись. Будемо сьогодні тестувати, дивитись, чи улітає тут мастило як в трубу, чи ні. Також кнопка зроблена по техніці безпеки, без додаткового нажаття сувака ви не включите цю пилку, але сувак завжди не треба тримати, його просто увімкнули і працюєте. Дуже подобається, що шина фіксується аж на дві шпильки. Ну, рідко де таке побачиш, що в міні-пилах фіксується на дві шпильки. Такого, в принципі, не треба, але, як кажуть, запас нікому лишнім не був. Плюс покажу, що є безключова натяжка ланцюга. Давайте тепер щіткову модель подивимося. Цікаво, що вона зможе. Тут також шина йде на шість дюймів, захисний кожух. Кожух, як бачите, трішки менший. Є праймер для підкачки мастила, є додаткова захисна ручка. Основна ручка прогумована і так само зроблено по техніці безпеки. А ось тут вже шина фіксується на одну шпильку і в комплекті одна акумуляторна батарея. Але хочу сказати дуже хорошу новину, що Stark повністю переходить на макітовську базу. І за це реально жирний лайк. Покажу, що кейс має також повноцінні петлі, хоч і пластикові штирі всередині, але петлі повноцінні. Ну, кейс, я вам скажу, нормально виглядає, і тест дев'яносто кілограм. Трішки прогинається, але не тріскає. По характеристиках, як я вже казав, двигун безщітковий, двадцять один вольт максимально, платформа ем один це типу Makita, номінальна потужність вісімсот п'ятдесят ват, швидкість три тисячі вісімсот обертів в хвилину, довжина шини шість дюймів або сто п'ятдесят міліметрів, крок ланцюга вже сказав, ну і вага її без А К Б дев'ятсот грам. Але нащо нам важити без А К Б? Без А К Б не, ніхто не працює, з акумуляторної батареї вага тисяча чотириста шістдесят грам. І щіткова міні-пилка з акумуляторної батареї важить один кілограм двісті тридцять п'ять грам. В щітковій моделі, як бачите, оберти трішки менші, три тисячі обертів в хвилину. Ну, ми це все будемо порівнювати у тесті. До речі, забув сказати, що в щітковій моделі ось тут от з торця спереді робиться натяжка. Трішки незручно, але, як то кажуть, до всього привикається. І найбільший прикол, що я замітив, що в двох пилках є підсвітка робочої зони. Не знаю навіщо. Слухай, Мія, ти десь там читала, що підсвітка робочої зони потрібна. Для чого?
Взагалі вказується В більш таких професійних пилах, що ніби щоб чи секатори, чи пилки, щоб коли ти лізеш під якесь там дерево, щоб воно тобі якась тінь від листка чи тінь від гілки не затуляла.
Було в секаторі.
Це було в секаторі.
Ага, ну можливо.
Більш такий професійний підхід.
Ну, можливо, тут і теж так. Продемонструю, як працює підсвітка. Як бачите, яскрава, в безщітковій. Також нормально. Так, друзі, давайте зараз порівняємо, яка пилка буде швидше різати. Ну, плюс-мінус одинаково, безщіткова трішечки-трішечки швидше ріже. Так, давайте зразу підтягнемо ланцюг. В комплекті йде ключик, попустили і пробуємо, чи буде зручно підтягувати. Бачите, ланцюг трішки попустився. Да, зручно підтягувати без зусиль. Чути, що всередині якась іде така тріщітка. Ось прошу дуже. Що ж, давайте спробуємо на максималках.
Поки Нік десь там щось пиляє і кайфує від процесу, я вирішила розібратися, яка міні-пилка краще. Бо вибрати інструмент без допомоги – той ще квест. Добре, що не є каталог усе як на долоні. Справа на сторінці у фільтрах обираємо живлення, а саме акумуляторне. Бо тягати за собою шнур в двадцять п'ятому м- дякую, ні. Далі напругу батареї, а там вже й бренд можна вибрати, якщо ви фанат чогось конкретного. Ну а для найдотошніших тут можна обрати навіть вагу. Якщо пилка важить більше за вашу кішку, то це вже не міні-пила, а гантеля. От, наприклад, та сама модель, що у Ніка на огляді. Ось ціна, фото, характеристики. І все це на одній сторінці. І найважливіше, є каталог, це українська компанія. Працює в нас уже понад двадцять років. Тут все зручно, швидко. Посилання на обидві пили, які ми тестуємо, дотошний залишить під відео. А я поки перевірю, чи в лісі ще не ввели надзвичайний стан через Нікові тестування. Нехай щастить.
Що ж, давайте спробуємо на максималках, що вона може. І тут в допомогу йде ручка. Ну, скажу відразу, її важкувато, але враховуйте той момент, що батарея два ампер годин. Я думаю, якщо сюди поставити чотири ампер годин, то вона буде жвавіша. Так, тепер попробуємо щіткову модель. В принципі, також ріже, але як бачите, їй важко різати, тому що, ще раз говорю, батарея два ампер годин. Так, тепер давайте перевіримо на продуктивність, наскільки хватить одного заряду.
Так, друзі, результат вражає, тому що зробив аж шістдесят три різа. Ну, і різи, відповідно, були різного калібру, навіть трішки чим на більшу шину. І, як вам скажу, як на акумуляторній батареї два ампер годин, реально вражає. Так, шина сорок шість сорок сім градусів і двигун мене цікаво всередині. Так, зловив також сорок п'ять сорок шість градусів, не перегрівся. Тут де саме червоне, зараз заміряємо. тридцять дев'ять сорок. сорок п'ять градусів максимум нагрівся двигун. По батареї тридцять шість тридцять сім, і давай ще знизу. І знизу тридцять вісім сорок один, також немає перегріття. Так, давайте тепер безщітково порівняємо. Також почну з більшого такого кругляка і побачимо, наскільки хватить різів.
I ain't a man that you've been looking for. Heart's being darker than a devil's soul. I ain't the one you bring to mama's house. Do you believe?
Все, все. Зробив сорок різів, але відразу скажу, що цією я різав е, товще, як бачите, дерево, більше давав нагрузку. І також не забувайте, що тут батарея два ампер годин. Звичайно, що з батареї чотири ампер годин вона буде різати набагато краще, але е, пила не відчуває ось такі колоди, не відчуває. Так, по двигуну покажу сорок два сорок чотири, десь п'ятдесят два навіть е, промайнуло. Ну, можна вважати, не нагрівся, що нагрівається це коли, якщо більше шістдесят, і по батареї тридцять п'ять, тридцять вісім, тут максимум показало. тридцять вісім градусів. Покажу, як прижимається кришка. Звичайні такі гвинти, шайби стоять, але шпильки вже йдуть гартовані, дві шпильки, але ще замітив такий нюанс, що тут ще є саморіз. Не знаю, навіщо його сюди поставили. В принципі, шина то добре прижимається без нього. Ну, ви розумієте, на дві гайки прижав і шина прижалась добре без нього. Навіщо тут саморіз, не знаю. Ну, як кажуть, є то є. Так, давайте глянемо механізм натяжки самої. Як бачите, все металеве, і це ще я вам казав. Працює з такою стріщіткою, з фіксованими положеннями. Механізм той служити буде довго. Так, давайте на Stark спочатку безщітковий глянемо. Обана! Покажу, як виглядає плата. Гумовим компаундом залита. Контакти нормально припаяні. На платі, як бачите, є серійний номер. Плата з контактами замикати не буду, тому що все в пластику. Покажу, як виглядає кнопка. Кнопка йде від торгової марки зет ел бі з запасом на тридцять шість вольт і двадцять ампер. Ну і покажу, як виглядають шестерні. Як бачите, йде Пряма передача. Пряма передача більш виносливіша, ніж конічна. Так, давайте доберемося до двигуна. Я вам скажу, його сюди так потужно запресували. Зняв дифузор. Що ми бачимо? Масляний бак, стоїть силіконова трубка, на трубці пружина, щоб трубка не перегиналася. Шпиндель стоїть на двох підшипниках. Видно, ось тут один підшипник і ось тут другий підшипник, зафіксований пластиною, щоб він не зміщався нікуди. І покажу, як виглядає безщітковий двигун. В принципі, маленький двигунець, витки всі нормально намотані, провода, які заживляють катушку, як бачите, в термоусадці. Так, давайте глянемо по батареї. Ну, ось така невеличка бюджетна плата стоїть на двохамперній. Головне, що теплове зафіксовано до батареї. І покажу, що банки йдуть вісімнадцять шістсот п'ятдесят, на жаль, торгової марки не видно. Збоку на банках діелектричний матеріал, щоб не було відповідно ще й корозії. І бачите, все зафіксовано в чотирьох місцях. Ну що ж, друзі, дивимося, як виглядає бюджетна міні-пила. Обана. Ну, як бачите, щітковий звичайний двигун. Так, відразу покажу, що мене здивувало, що стоїть діод Шотки. Ну, в міні-акумуляторних пилах, в бюджетних точно такого не бачив. Кнопка йде на десять ампер. Як бачите, кнопка має металеве таке посилення, щоб не зламалось. Ну, в принципі, таку кнопку можна буде знайти на будь-якому ринку. Стоїть щітковий звичайний двигун, але, як бачите, двигун тут стоїть не просто якийсь ноунеймовський, а йде заводський від торгової марки ейч зет Motor, і двигун іде ар ес п'ятсот п'ятдесят пі аш. Друзі, а хочете бути здивовані? Хтось думає там, а, дешман, пилка, дорожче коштує від інших. А я завжди казав, бюджетний від дешмана відрізняється. І це є не дешман, тому що я сказав, що тут хороший двигун, а тепер дивуйтеся, стоїть теплове. Якщо ви перегрієте цей двигун, він вимикається. Як відомо, зазвичай люди палять більше щіткові двигуни, тому що вони перегріваються від таких ланцюгових пил. Тут такого моменту не буде. І я вперше бачу, щоб стояв датчик перегріву іменно в міні-пилці. Покажу, як виглядає редуктор. Ну, редуктор саме звичайний. Єдине, що скажу, до нього є люба запчастина, але щоб редуктор служив вам довше, обов'язково слідкуйте, щоб ланцюг завжди був гострий і щоб завжди подавалось масло на ланцюг. Батарея тут стоїть також саме звичайна, саме звичайна плата. І по банках точно все так само, як в безщітковій.